Всім привіт! Сьогодні ми приїхали у Rascafría. Красота тут неймовірна. Ось так є величезний паркінг, в'їзд за один автомобіль, оплата 9 євро. Донечка, куди ми приїхали, сонце? Не хочеш? Плавати будеш? Добре, йдемо плавати. Дуже жарко. Так, є паркінг для інвалідів. Дивіться, там поливається травичка. В палатку хочеш? Елена хоче спати вночі в лісі в палатці. Цікаво, я ж так не спала, донь, теж.
Да,
Ну що ж, друзі, ми вже вдома. Відпочили дуже добре. Спеки як такої не було. Отже, розповім трішки, де ми були, для того, що ті люди, які в Іспанії, можливо, вже дуже багато знають про це місце. Але я там була вперше, чесно. Хоча я чула про це місце вже дуже давно. І минулого року ми навіть їздили відпочивати на одне ембальсе поруч, на Лозоя. Це, ну, зовсім поруч. Просто ми не знали, що трошки проїхавши далі на Rascafría, можна знайти таку чудесну річку, охолоджуючу, і там відпочити. Одним словом, їздили ми відпочивати. Це, я так розумію, комплекс відпочинковий, називається Rascafría.
Напрямок Навасеррада. Люди, які тут проживають, я думаю, вже їздили туди на лижі, тому що Навасеррада, там зазвичай є сніг зимою, можна поїхати покататись на лижах, відпочити і так далі. Тобто такий гірськолижний туризм. Отже, Rascafria, там протікає річка, і що чудесно в тій річці, вона не є дуже така мілка, як переважно бувають гірські річки. Там штучно зроблені такі... Кохана моя прийшла. Привіт, моє золото. Ти до мами. Ти скучала за нами, так? Скучала. Боже, яка вона в нас розумна. Ви собі навіть не уявляєте. Така дівчинка розумна. У нас балкон весь час відкритий, вона не втікає. Вона тільки слідкує за пташками і ловить нам мух. Це теж класно. <laughs> Правда, Мімі? Отже, відхилилась від теми. Чим річка класна, тому що там зроблені такі штучні, якби а-ля пороги, де річка має трошки глибину, потім йде такий поріг, стікає вода, потім знову. І, тобто є глибше, є мілкіше, вода є дуже холодна, але є місця, де вода затримується, там вона є, нагрівається, більш тепліша. Щодо температури повітря, там температура була плюс-мінус 25 градусів, тому якщо ви їдете туди з маленькими дітками, не переживайте, що там буде дуже спекотно і так далі, тому що всі знають, що зараз в Мадриді температура коливається плюс-мінус 40 градусів, дуже спекотно. І як навіть по телебаченню в новинах говорили, старайтесь не виходити зайвий раз на вулицю в сонячну пору, тому що дуже погано це може бути, особливо у тих людей, в кого там з тиском проблеми і тому подібне. Отже, поїхавши туди, це буквально одна година їзди від нас, ви потрапляєте в таку якби зону, де значно нижча температура, де комфортно себе почуваєте. Мімі, не царапай диван. <laughs> Так як я вже казала, 25 градусів, дуже багато дерев, багато трави. Отже, по одну сторону річки йде ліс, де трави нема, і там не дуже так комфортно сидіти. По другу сторону є трава, яка весь час поливається, вона досить м'ягенька, зелено, дуже багато дерев, багато тіні. Там, до речі, було дуже багато українців, навіть поруч нас сиділи. Це ідентифікував мій син не по мові, а побачив дівчинку, яка ходила з сердечком на футболці синьо-жовтим. І мій син каже: «Мама, а вона, напевно, з України». Я кажу: «Напевно». А потім ми почули, що вони розмовляють українською мовою. Отже, людей там було супер багато. Ми приїхали туди приблизно в 11 годині, і ще була можливість вибрати собі місце, де краще сісти під тінню і так далі. Ті, хто вже приїжджав пізніше, ну, получалось так, що люди сідали там один поруч іншого. Тобто одна компанія, тут друга, тут третя і так далі, пішло-поїхало. Тобто, щоб пройти до річки, треба було отак минати коврики, які там люди розстеляли собі на траві. Тим не менше, є кафе, де можна перекусити, де можна купити прохолоджуючі напитки, морозиво, є туалети.
Досить чисті, з папером, тобто без проблем. Відпочинок, виходить, такий цивілізований, не такий, якби там десь під кущики бігати, шукати і так далі. Є контейнери, баки для мусору, де ви маєте мусор, винесли. Це мені дуже сподобалось. Так цивілізовано, люди дуже гарно себе поводили, там не було такого, що десь там гримить якась музика, яка заважає іншим. І просто відпочинок мені дуже сподобався. І я думаю, ми ще не один раз туди поїдемо, тому що мені дійсно сподобалась там температура повітря, яка була дуже комфортною. Тобто залізли в річку, охолодилися, і годину часу можна сидіти, просто відпочивати, спілкуватися, і вам не буде жарко, не буде там, знаєте, як на пляжі там <laughs> паришся, жаришся і так далі. Ну і все ж таки природа, гори, надзвичайні краєвиди, тому обов'язково туди поїдьте. Після того, як ми приїхали з Rascafría, ми хотіли помити наш автомобіль, тому що він був супер брудний, у нас мийка не працювала, тому ми, звісно, зайшли в Теді. Покажу вам кусочок з того Теді. Це теж я була в шоці, тому що тут продають новорічні прикраси. Отак. Ми зайшли в Теді, і дивіться, який прикол тут виставлений. Вже новорічні коробочки є. Є прикраси на ялиночку і наклейки. Все новорічне. Дивіться, подарункові коробки. Одним словом, вже можна скуповуватись на Новий рік. Літо ще не закінчилось. А тут, до речі, ця частина вся осіння. <laughs> Клас. Я ще не бачила, щоб так швидко виставляли ось такі ті. Це досить гарне. Клас. Це на вікно можна клеїти. Такі штучки. Ой, треба буде сюди зайти якось зайнятися. Це на ялинку можна іграшки самим діткам робити. Теж досить цікавий варіант. Бачите, клеїти очка. Ось такі штучки будуть получатись. Клас. А це що? Вау, оце ір. А, я думала, вона скляна, вона пластикова. Не цікаво.
Mira, mamá, un 30. Mi pie.
Ну що ж, під руку мені попала ось така книжечка. Надіюсь, вона буде, це, я так розумію, якийсь такий а-ля трилер. Але, надіюсь, вона мені сподобається. Тому я вже собі підготувала, тому що зазвичай я читаю лише перед сном. Весь інший час в мене часу немає. Книжечка, чим мені сподобалась, вона не є товста.
І ось така. А запах цієї книжечки ви би почули. Я її, до речі, купувала в Україні, коли ми були до війни. Ми були в січні. Ось за такою клубною ціною, бо я раніше була їхнім... Мала підписку на цей книжковий клуб сімейного дозвілля. Я регулярно купувала книжечки, але коли я поїхала в Іспанію, я перестала це робити, тому що не було кому мені їх присилати так часто. І тому я скористалась клубним номером своєї подруги з України, яка також зависає на таких книжечках. І вона мені вийшла значно дешевше. Бачите, різниця все ж таки є, де 200 євро, де 170. Так що сьогодні вечором у мене буде ось така книжечка починатися. Ну що ж, зараз дітки вже сказали, що вони вже запарились і хочуть йти охолоджуватись в басейн. Тому ми зараз підемо поплаваємо ще перед сном. Буду готувати вечерю. Готувати вечерю нічого такого особливого не буду, легенький такий перекус, тому що ми брали з собою, до речі, їду. Ми зазвичай, як їдемо кудись відпочивати, завжди я беру з собою щось на перекус. І, по-перше, це дешевше. Ну і по-друге, ти їсиш те, що ти знаєш, що... Боже, яка вона ігрива! Ой, ти моя маленька! Ну що ж, а я вам всім бажаю гарного робочого тижня, який починається у нас завтра. І до скорої зустрічі. Всім па-па!